Колись у лісах темних, де дерева шепочуть одне одному дурниці, а гриби співають народні хіти, жила собі мавка. Весела, гарна, як світанок, але трохи пришиблена, бо хто ж крім неї під дощем сушить ліс? Якось прийшов до неї Борис, старий пень з очима та вусами із моху. У Бориса був характер, як у дятла в понеділок, але новини він приносив завжди цікаві.
Мавко, я зараз таке розкажу. Тримайся за стілець.
Репетує, махаючи своїм капелюхом із жолудів.
У сусідньому містечку фестиваль пива. Людей, як листя восени, шум, аж білки вухами закрилися, а пиво таке, що навіть жаби почали чечітку бити.
Пиво?
Мавка примружила свої зелені очі.
Що то за диво таке? Його їдять чи гладять?
Його п'ють, і воно робить людей ще дурнішими. Це треба бачити.
Мавка довго не думала. Вбралася у свою сукню з листя, накинула серйозний погляд і рушила з Борисом до міста. Фестиваль уже гримів на всю площу. Тут були дядьки з краватками та тітоньки в квітчастих капелюхах. Мавка почала свою дегустацію. Перше пиво пахло медом, друге було таким гірким, що вона подумала, що її надурили й дали відвар з кори. Ну а після третього вона вже й не рахувала.
Люди,
Закричала вона, забравшись на чийсь прилавок із ковбасками.
слухайте сюди. Я тут богиня лісу, і я хочу відкрити вам істину. Ваші капелюхи ніяк не поєднуються з вашими чобітьми.
Натовп завмер. Хтось поважно кивнув, хтось почав перевіряти свій капелюх. А мавка тим часом влізла в солом'яний капелюх і оголосила.
Тепер я королева фестивалю. Несіть мені троянди або хоча б капусту.
Під цю заяву хтось кинув їй качан капусти. Вона його обійняла й почала з ним танцювати. А далі мавка намагалася заспівати. Її голос змусив тріснути бочку з пивом, від чого зойкнули люди. Борис тим часом стояв неподалік і ховався за бочкою, тільки бурмотів.
Ото напасть. Кому я це все розкажу, якщо мене зловлять?
Через 10 хвилин мавка вже викрадала у баяніста його інструмент, переконуючи всіх, що він – це перероджений дух сосни, а баян – древній магічний артефакт, який вона має розбудити. Після цього почалося справжнє божевілля. Хтось шукав секретну локацію у фонтані, інший вирішив, що королева фестивалю має сидіти в троні з бутербродів, і змайстрував його за 5 хвилин. А ще один чоловік завів пісню, де кожен рядок складався з одного слова – пиво. На ранок мавка прокинулася у фонтані з качаном капусти замість подушки. Голова розривалася, а у волосі заплуталися клаптик ковбаси, стаканчик і, здається, малий їжак.
Борис стояв поруч із мокрим капелюхом у руках.
Ну що, королево фестивалю, як твоє самопочуття?
Мавка розгублено дивилася на Бориса.
Хто я? Хто ви? Чому це пень розмовляє?
Борис глибоко зітхнув і простягнув їй стакан розсолу.
Пий та оговтуйся, королево фестивалю. Потім будемо вирішувати, що з тобою робити.
З того дня мавка більше не наближалася до людських фестивалів та майже не пила пива.